У прикордонне село Цупівка Дергачівської громади, яке півроку знаходилося в окупації, а потім опинилося в епіцентрі бойових дій, енергетики нарешті повернули світло. Через тотальне мінування території окупантами лише на третій рік Великої війни вдалося заживити усі вулиці Цупівки. Першою була ж вулиця Замостянка. Тут відновили електропостачання ще наприкінці минулого року, і тоді ж у селі з'явилися перші модульні будинки. Усередині зовсім непримітного вагончика усе для комфортного життя, враховуючи сантехніку, меблі, а також плити, іншу кухонну техніку, водонагрівач. Усе працює від електроенергії. Тому такі будинки з'являються лише на електрифікованих вулицях, і на весь Прудянський старостат, куди входить Цупівка і ще два села, нині десь з двадцять таких будиночків.
Зараз у нас працює фонд «До України з любов'ю». Да, це американська фонд, який співпрацює з американськими родинами, ну, людьми, і які допомагають людям от таким модульним будинками. Йде відбір людей, тобто там по категоріям ми анкетуємо, тобто фонд збирає анкети від людей. Ці анкети вони загружають на сайт, дивляться на ці анкети, на конкретні сім'ї. Відбір роблять самі американці, самі родини. Найважливіша умова модульного цього будинка надання – це людям тим, які готові повернутися зараз до себе в селище і тут знаходитись, проживати.
Серед перших новоселів модульного житла у Цупівці місцевий фермер Костянтин Козьяков.
Це телевізор купили ми самі. А оце все дали.
Чоловік втратив і бізнес, і будинок, але виїздити з села не хоче. Про оселю вагончик для фермера потурбувалася громада, якій він у скруту також дуже допоміг.
Село кормив, ну, безплатно. Ніхто ж не випускали нікуди. Ми ж під окупацією були. Ну, мабуть, за заслуги дали. Історії розказували, розповідали там в Америку туди. Ну, а цим сім'ям понравилась моя історія, як я ж був в окупації тут, як людей кормив і все таке. Ну, і сказали, щоб мені дали. Мабуть, так.
Що від ферми залишилося?
Нічого. Ну, стіни стоять. Стіни стоять, сімдесят дві голови немає коров.
А де порозбігалися?
Ні, повбивали і повганяли. Ну, потім вісім знайшов телят, ні.
Мертві.
Живих пригнав, одна підірвалась прошлий рік, позапрошлий рік, в грудні, а всі остальні попідривалися ось на тому році.
Попри все, чоловік живе надією відновити і дім, і ферму, аби лише розмінували землю, бо зараз ніде ні косити, ні пасти худобу.
Не знаю, коли розмінірувати будуть.
Пелюсток цих куча валяється. Вон ми поле спалили спеціально, а мужик ходить один там, тампони ложе, підпалює, він позривав їх, мабуть, штук тридцять. Це ж хто б наступив. Я вон колесом наїхав, пів прицепа відбило в машині під номером дирка. Нічого. Все наживемо, аби закінчилась війна швидше.
Новоселівка серед останніх вулиць Цупівки, куди енергетики повернули світло. Пенсіонер Олександр каже, що з п'ятдесяти дворів на його вулиці лише п'ять жилі.
Цуповки по всій, чоловік где-то сімдесят з чим-то зараз проживають на даний момент. Ну, а так приїжджають, навідуються там, подивились, по, і поїхали. Пороз'їжджались теж, то в Харкові, ну, на квартирах люди живуть. Так як от нікуди приїжджати людям, тут, тут не отоплення, нічого, воно все побите, куди їм їхати.
Дім пенсіонера відносно сусідських уцілів. Нині уже й не скаже, що тут творилося півтора роки тому.
Шифер побитий, вікна побиті були всі. Ту зиму зимували, і пінопластом позапихав, і зверху позаділував, і клейонкою, ну, коротше, без вікон, ну, позаділували. Півхати отоплення одрізав, половину тільки жінкою, дві кімнати хватає, щоб менше топити туди. Староста помагав, от волонтери давали, вікна ставили, шифер давали. Ну, а крили за свої гроші там, платили за, за роботу. А є відновлення, да, оформили там, ну, на тестьовину хату там. Там хорошо теж. Заплатили, приїхала комісія, насчитали, виплатили двісті дев'ятнадцять тисяч. Ну, і гіпс посчитали, там, і лінолеум, і вікна, і двері, коротше. Там ту хату ми по, по є відновленню ремонтуємо зараз.
Ну, у нас жодного будинка немає непошкодженого. І більше п'ятдесят відсотків будинків такі, які знищені повністю, тобто які, ну, відновленню не підлягають. По Цупівці у нас десь близько шістсот домогосподарств, ну, було до війни. На сьогодні, ну, у мене таких даних немає конкретно по самій Цупівці, є по всьому старостату, але більше трьохсот домогосподарств от по старостату вже отримала компенсацію від держави. Це ті господарства, які не повністю знищені, а які, ну, підлягають ремонту, пошкодженню. Почала вже з нового року працювати компенсація надаватись людям за повністю знищене майно, тобто сертифікати та на відновлення люди отримують кошти. Тобто тенденція дуже, як на мене, гарна. Вдобавок до цього дуже багато йде допомоги від різних волонтерів, да, благодійних організацій, міжнародних.
З відновленням електроенергії і з настанням тепла у Цупівці, сподівається староста, людей побільшає. З'явиться і більше модульного житла. Загалом на території Дергачівської громади, за інформацією військової адміністрації, нині двадцять сім таких будинків, враховуючи Слатинський округ.
У планах за сприяння благодійного фонду «До України з любов'ю» розраховують встановити на випалених сільських садибах ще до півсотні таких осель. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».